Історія має властивість повторюватися, і показує історія наша, українська, не чужа, що рівноапостольний князь Володимир вивів на такий успіх нашу державу Україну, коли саме була взаємодія держави з церквою, і над тим всім стояло Слово Боже. Це була та держава, яка вчила інших, як їм, скажімо, культури, вчила, знаємо, що Київська держава, вона була дуже-дуже одна із тих передових держав того часу. І сьогодні, коли ми будемо, держава і влада, і церква об'єднуватися, коли ми будемо докладати зусиль, щоб не виганяти Бога з церкви, Його Слово з церкви, то ми будемо просто йти до того, що отримати Боже благословення, і Бог буде викорінювати все це зло. Супротив буде, ми його не зможемо ніяк уникнути. Буде хтось, хто буде обливати тих депутатів, які тим займаються. Буде хтось, хто буде обливати в загальному всі ці ініціативи, які будуть виходити, але добро має властивість, яку не має зло, перемагати.